На Полтавщині працює 9 установ виконання покарань, з яких одна виправна колонія для засуджених жінок, одна виховна колонія для неповнолітніх та виправний центр. Нині загалом в таких установах утримують 3348 осіб, з яких 8 до довічного позбавлення волі. А тих, хто допомагає засудженим та підозрюваним у скоєнні злочинів стати на шлях виправлення, в області налічується 1655. Серед них майже 40% – жінки. Причому їх кількість постійно збільшується.
Вийшла замуж за військовослужбового і, напевно, він на мене на це вдохновив. Я зараз, так, я працюю вже 12 років. Найскладніше – це не перейматися, мабуть, долею ув'язнених, які в нас знаходяться, адже це вони вибрали свій шлях і їм його нести, як то кажуть, їхній крест. Тобто ми повинні виконувати свою роботу.
Я сприймаю роботу не просто як «о Боже, швидше піти додому» чи що. Мені подобається ця робота. Не знаю, я хожу, не знаю, мені якось хочеться навіть, може, як стане постарший там у мене хлопчик, син, щоб він знав, де працює мама, і цим гордився.
Молодший сержант Людмила Руденко теж працює в Полтавському слідчому ізоляторі. Їй всього 19. Зізнається, що така робота вимагає витримки й мудрості. Доводиться бути і педагогом, і психологом.
Я намагаюся з усіма спілкуватимеся. Вони ж теж люди, це ж не всі застраховані від цього. Кожен може потрапити в таке, як вони.
У Полтавському слідчому ізоляторі утримують осіб, яких із запобіжною метою взяли під варту на будь-якій стадії кримінального судочинства. Для пенітенціаріїв, які працюють із ними, тут створені всі необхідні умови для несення служби, а також для відпочинку, прийому їжі та особистої гігієни. Адже така робота вимагає власної самодисципліни.
Робимо обшуки, робимо контрольні техогляди, провіряємо все. Це сама звичайна робота, до якої ти непосередньо привикаєш. Якщо ти дієш постійно в рамках закону, важкості ніякої немає. Просто виконувати те, що написано в обов'язках твоїх, що вже ті обов'язки написані вже не перший рік, вони, так сказати, написані кров'ю. І просто треба думати і виконувати це.
Такі установи тісно співпрацюють із громадськими та релігійними організаціями, представники яких періодично проводять із пенітенціаріями профілактичні бесіди, лекції, семінари. Дбають тут і про активне дозвілля та оздоровлення працівників. Однак, попри гідні умови праці, є й ті, що особливо непокоять. Зокрема, низький рівень заробітної плати, а це, у свою чергу, призводить до неукомплектованості кадрів.
Середня на першому році служби 1450. Дані реформи, які проводяться, то до працівників служби. Я розумію, що складний час для країни, але, як будемо казати, то за осіб, які утримуються в слідчому ізоляторі, які вступили в конфлікт з законом, звертають більше уваги, ніж на ті, хто з ними працює.
В лютому цього року прийняли новий закон України про пробацію. Працівникам кримінально-виконавчої інспекції пенітенціарної служби впровадження цього документу, серед іншого, дасть можливість більш ефективно співпрацювати з громадськими організаціями, виконувати досудові звіти та працевлаштувати осіб, що звільняються з місць позбавлення волі.
Більше уваги буде приділятися і вивченню особистості засудження. Вивчення особистості ми будемо починати не тоді, коли вже він засуджений і вирок приходить на виконання, а ще до винесення вироку. Тобто ми будемо надавати інформацію суду відносно того, чи можна для даної особи застосувати звільнення з випробуванням, чи його все-таки необхідно направляти в місця позбавлення волі для виправлення. І крім цього, розшириться коло обов'язків, які можна покласти на засудженого. За останні декілька років, зокрема 2014-2015 рік, кількість засуджених, які перебувають у нас на обліку, зменшилась десь на 20%.
У день професійного свята пенітенціаріїв привітали керівники управління. Молоді лейтенанти внутрішньої служби склали присягу на служіння українському народу. Кращих працівників нагородили почесними грамотами, відзнаками, матеріальною допомогою, а кільком присвоїли чергові та позачергові звання.